Новини з будівництва прилетіли прямо з Яблуниці, і сьогодні у нас не тільки процес, але й результат. Найсмачніше в кінці, адже саме там ми покажемо, як виглядають наші нові модульні будиночки всередині.
Засипали доріжку з гравію до будиночків, підхід. Маємо її ще пройти вібратором, жабкою утрамбувати. Низ вже вібруємо, трамбуємо і, можливо, субота, залиємо бетон. Встановили сьогодні ще одне кільце на воду. Тепер лишилось змонтувати електрику, поставити датчики і можна запускати. Провели, прокопали, вклали трубу на подачу води до тих нижніх будиночків. Забетонували сьогодні проход, засипали ґрунт між будиночками. Після від'їзду гостей знову будемо копати, прокладати дренаж. Ще роботи багато.
Ну що, саме час заглянути всередину наших модульних красенів. Готові? Заходимо в будиночок і відразу праворуч затишний диванчик. Ідеальне місце, щоб вранці з чашкою кави дивитися у вікно на гори. Ну просто подивіться, який вид відкривається з цих будиночків. Піднімаємося на гору, і тут окрема зона з матрацами. Такий простір чудово підійде і для сну, і для відпочинку. Можна влаштувати лаунж, подивитися кіно, почитати або просто розслабитися. Дорослі й діти однаково кайфують від цієї затишної другої кімнати під дахом. У кожному будиночку є камін, щоб взимку було тепло і затишно. Кондиціонер для спекотних днів, повноцінна кухня, ванна кімната, а незабаром буде чан на вулиці. Тож приїжджайте за затишком, свіжим повітрям та новими враженнями.